У Калинівській громаді перевірили доступність для людей з інвалідністю районної лікарні та дитячої юнацької спортивної школи. Представники Вінницької ОВА оглянули приймальне та реабілітаційне відділення і фізкультурні зали, оцінюючи наявність пандусів, ліфтів, поручнів і просторих санітарних кімнат. Також увагу приділили комфортним умовам для пацієнтів та юних спортсменів, щоб забезпечити рівні можливості для всіх.
Безбар'єрний простір – це про рівні можливості для всіх. Як реалізується цей напрямок роботи у Калинівській громаді, перевірили представники Вінницької обласної військової адміністрації. Посадовці оглянули на доступність приймальне відділення районної лікарні. На першому поверсі працюють сучасні діагностичні кабінети з новітнім обладнанням, де пацієнти проходять всі потрібні обстеження, а новий ліфт дозволяє людям з інвалідністю без перешкод піднятися на будь-який поверх закладу. За сучасними вимогами облаштовано реабілітаційне відділення лікарні. Для зручності пацієнтів на кріслах колісних є пандус, а всередині це простір без порогів та з поручнями, що допомагає людям з інвалідністю вільно пересуватися. Полегшує оформлення пацієнтів дворівнева стійка реєстрації.
Огляди ми проводимо в рамках реалізації національної стратегії з безбар'єрності. Для нас один з пріоритетів – це розвиток мережі реабілітаційних закладів в територіальних громадах області. І абсолютно важливо, щоб вони були доступними, оскільки ми розуміємо, що пацієнтами реабілітаційних відділень часто є військовослужбовці, які проходять відповідну реабілітацію, або цивільні особи, які постраждали внаслідок війни. Приємно бачити, що це відділення також активно розвивається. І не тільки інфраструктурна доступність, але і збільшується кількість обладнання в залах для реабілітації, спеціалізованого обладнання. Для нас принципово, що йде постійна системна робота на забезпечення безбар'єрності, зокрема в такій лікарні потужній, як Калинівська районна лікарня.
У відділенні працює два сучасних зали фізичної терапії, які оснащені інноваційним обладнанням і тренажерами для відновлення мобільності та адаптації пацієнтів.
Найменше, що ми можемо, нормальні умови для наших військових в першу чергу. Ну і тут в реабілітаційному відділенню вони покращують своє здоров'я. Ми тут бачите, які умови, персонал надзвичайно потужний. Але завжди ми раді почути і підказки певні, які, що треба ще зробити.
У відділенні облаштували доступну та зручну санітарну кімнату. Вона простора, обладнана всім необхідним, аби пацієнти почувалися комфортно та незалежно. Також посадовці оглянули приміщення дитячо-юнацької спортивної школи. Зовні будівля обладнана сучасним пандусом з подвійними поручнями, а всередині приміщення створені комфортні умови для проживання юних спортсменів та їх тренерів. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».